Привіт, друзі! Зараз зачеплю таку тему жорстко, мабуть. Микола Різник, голова Опішнянської громади Полтавщина. Ви поки підпишіться. Про премії, е, доплати вчителям. Е, На цьому тижні ми святкуємо е, на цих вихідних День вчителя. Я вітаю всіх вчителів. І йдуть дискусії, як же ж привітати концертом чи чимось. Я розкажу, що у нас ще й в громаді. Е, По-перше, ми м, е, виділили ті доплати, які виділила держава вчителям, е, вони вже їх отримують. І вирішили дати по окладу всім вчителям за те, що вони трудяться. І як я говорю, треба інвестувати гроші не в асфальт, а в людей, які збережуть той асфальт. А, ну і те, що ми робимо. А, бо я б вчителем не зміг працювати, тому дякую вчителям за те, що в такий складний час працюєте з нашими дітками. Да, до речі, і дошкільним закладам ми теж, ну, ц- е, з бюджету громади зробили доплати за те, що вони бігають в укриття. Невеликі, там, по-моєму, щось до двох тисяч гривень. А, І вчителям даємо е, по окладу кожному вчителю е, в з- в знак вдячності. Тому зі святом. І хтось напише, так у них же Аврора, вон, бачите, в них Аврора, е, в них гроші є. Насправді я хотів би зачепити таку тему е, про економію кошту, тому що, ну, такий ресурс буває не завжди. Е, І ми, наприклад, е, зекономили на сонячних панелях, ми дуже багато електроенергії зекономили. Е, Те, що ми там перевели об'єкти на дрова, ми дуже багато зекономили. Ну і взагалі, е, у нас бюджет всього-навсього сто мільйонів гривень. Е, Це не такий великий бюджет, але якщо правильно цими ресурсами розпоряджатися, ну, наприклад, не роздувати штат там до ста - ста п'ятдесяти людей, а в нас там е, до сорока людей працює. Е, Да, їм треба платити нормальну зарплату, але за рахунок того, що цих людей менше, і одна людина робить набагато більше і ефективніше. Е, І намагаємося знаходити ресурси. Тому е, правильно розпоряджайтесь ресурсами. Дякую вчителям, зі святом і всім нам мирного неба. Підписуйтесь.